Кожної весни у травні починається сезон мошок, які завдають чималий дискомфорт жителям Сумщини. І хоча наразі похолодання і надокучливих комах не видно, днями синоптики обіцяють потепління і мошкара знову активізується, адже сезон розмноження цих комах триває до кінця червня.
Ці комахи, вони є такі надокучливі, небезпечні, оскільки вони як ніби в'їдаються в шкіру людини, кусають, і внаслідок чого виділяють слину, яка має токсичні речовини, які і можуть спровокувати алергію у деяких людей. Алергічна реакція може бути як місцева, це також це свербіж, це запалення, так, а може проявлятися ще більше, це набряком, який, якщо це велика кількість мошок укусила, це може бути набряк, який е, збільшуватись постійно і навіть викликати анафілактичний шок.
Якщо вберегтись від укусів не вдалося, перше, що необхідно зробити – промити місця укусів мильним розчином або проточною водою.
Дуже небезпечно, коли мошки кусають в, обла... в зоні ока або губ, оскільки тоді запалення, набряк одразу виникає, а людина тягне руки, щоб якось потерти, воно свербить, і внаслідок чого ще більше може виникати запалення. Що треба зробити при укусах мошки? Це протерти місце укуса антисептичним засобом. Далі, для того, щоб зняти запалення, краще за все це взяти со, розчин соди, це десь чайна ложка соди на стакан води, розмішати і прикладати примочки до місця укусу, для того, щоб зняти цей набряк.
Також місце укусу можна промити господарським милом.
Якщо нічого не допомагає, свербіж також можна зняти це розчином уксусу, якщо його розвести з водою, то також зробити примочки. Якщо нічого не допомагає, свербіж збільшується, набряк збільшується, це значить, все ж таки мошка була переносником, ну, якоїсь ну, лихоманки. Да? Внаслідок чого, якщо запалення і е, збільшується, і збільшуються, скажімо, симптоми такого, це температура тіла підвищується, може з'являтися головний біль, там, то треба звернутися ж таки до сімейного лікаря.
Окрім того, гнус є механічним переносником збудників такої небезпечної хвороби, як туляремія. Щоб захиститись від укусів, використовуйте репеленти.
Мошки дуже не люблять запах ефірних масел, це лаванда, це м'ята, чайне дерево, дуже не люблять, тому можна також використовувати на комірець, наносити е, цю олію для того, щоб запах він розповсюджувався і мошки не підлітали.